Керівник Чернівецької обласної благодійної організації «Майбутнє України» Марта Левченко та благодійниця Оксана Мороз є гостями програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії. Оксано, я, напевне, спершу розповім глядачам про вас. Ви є чарівниця, благодійниця. Безліч мрій ви здійснили. Заходячи, можна навіть побачити так на сайт Буковинської мрії. Скільки діток бажали і велосипеди, і різні товари, і великі були мрії, і маленькі. Майже всюди, от, на що не наткнешся, Оксана, пані Оксана, пані Оксана. Як ви знайшлися, як ви познайомилися? Тому що, напевне, через організацію «Майбутнє України», через Марту Левченко, так, вам вдалося побачити, так, які в нас є дітки, що вони потребують.
Да, случайно, очень случайно, просто нечаянно. Я никогда в Фейсбуке практически не смотрела ни посты, ничего. Для меня это было очень лишнее от моей личной жизни. Я нечаянно увидела пост про четырех девочек, которые спали на одном диване. И там надо было, потрібна ковдра, потрібно речі, все. Я просто, как я поняла, что беда. Я побежала, взяла эти все посылки, и русская девочка, которая из России, она мне дала адрес и номер телефона водителей, которые эту посылку могли бы перевезти. Они перевезли, но, как всегда, я неправильно написала номер телефона Марты. Они мне опять перезвонили и сказали: там посилочка стоїть до тій жіночки, напишіть, будь ласка, телефон. И таким образом эта посылка первый раз пошла. Я потом каждый раз читала, скажу честно, в течение 2-3 недель я каждый день плакала.
Просто деякі мрії такі бувають, що дітки просять найнеобхідніше, це засоби гігієни, до прикладу. Як таке можна, так, читати і не плакати?
Там был даже не гигиена, там просто было засоб первой необходимости. То есть ковдра – это одеяло, то есть ковдра для меня было большое, то есть я все, что у меня было, чего как бы не в первую очередь, я просто сложила в эту посылку, отослала, и потом дальше смотрела, я смотрела, я плакала от того, я первый раз увидела, как люди со всего мира могут помочь, и это было быстро, молниеносно, и это было действительно рационально. То есть дети, я увидела, колясочка стоит, я увидела, как стоит уже кроватка, которая из Милана приехала. То есть это просто было, это фантастически было, как может Facebook, как может интернет просто дистанционно помочь в реальности, как он может обогатить просто жизни людей и детей и дать им какое-то маленькое будущее. Потом только я стала реализовать, что такое «Майбутнє України», кто это. То есть я потом стала смотреть, что такое майбутнє. Я думала, это очень много людей под одним названием, которые как бы соединены, и они друг другу дают информацию, и все. И я вам скажу честно, <laughs> я разыскивала, я думала, это отдельные волонтеры. Я постоянно писала отдельным волонтерам маленькие какие-то смс, я что надо, куда послать. Это был один и тот же волонтер, это была Марта. <laughs> Да, мне было вот таким. Потом появились девочки, мне просто нечаянно, так как я перепост делала, я просто маленький комментарий писала от себя, там, пожалуйста, помогите. То есть я очень стыдилась всегда просить для себя, я никогда этого не делала. Но так как это было для других, для меня это было Очень необходимо клич дать другим, чтобы они на помощь пришли, не мне, а другим. И таким образом пришла однажды Америка, <laughs> постучалась, да, пришла ко мне Франция, наши украинки. Потом пришла ко мне Германия. И таким образом мы теперь очень большая команда. У нас еще есть Канада, девочки с Канады. Когда надо было помогать детям на помощь, на реабилитацию, либо на оперативное какое-то. То есть девочки в большинстве Америка. Очень Америка очень финансово помогает и собирает большие деньги. В основном украинцы, живущие на Украине. Украинцы, живущие в Европе, они, я не знаю по какой причине, они не очень сильно спешат на помощь. То ли из-за скептики о том, дойдут ли эти вещи, так как знаешь, что у нас постоянно они куда-то идут, но не в ту точку, которую надо.
Угу. Угу.
Поэтому действительно команда у Марты есть. То есть мы очень, мы очень поддерживаем отношения. Допустим, в данный момент приехала наша помощница из Америки, из Нью-Йорка. Я вот только покину вас, завтра я уезжаю, приедет через 3 дня Франция. Да, только Франция покинет вас, приедет Германия. То есть у Марты будет практически постоянно визиты.
Це якось заплановано чи так випадково співпало?
Заплановано, у тех нет, а у меня заплановано, я единственное эту неделю могла выкроить время приехать для того, чтобы, собственно, лично увидеть, в чем у нас вопросы и как найти ответы. И что действительно сделать так, чтобы это было рентабельно, чтобы мы не теряли время, потому что у каждого еще семьи есть.
Яку реальність ви тут побачили?
Да, я разницу, то есть реальность, какую я увидела, я негативно увидела то, что действительно очень много дыр, больших дыр, которые государство не в состоянии потянуть, оно не потянет. Я это увидела, я увидела позитивно, когда я увидела большие, очень хорошие действительно проекты реабилитации детей. Я плакала от радости. От печали я плакала в другом месте. То есть я ставлю себе задачи, чтобы опять-таки клич бросить в Facebook, если такая возможность, девочки опять сделали бы перепосты, и мы нашли бы какие-то вопросы, мы нашли бы какие-то там, я не знаю, не в памперсах даже дело, просто в том, чтобы люди откликнулись минимальной помощью. С каждого по капле, и это была бы уже тарелка супа. Это действительно, это очень важно. Я даже маме своей, у меня сейчас мама сидит с моими детьми на Украине, в Люксембурге, я маме скажу: мама, благодаря интернету, благодаря Фейсбуку мы можем детям сделать какие-то проекты, действительно в реальность вести их. И Марта действительно, она бросает свои личные интересы во благо общественных, во благо этих детей, которые, ну как, ну они, да, они забыты родственниками, они забыты кем-то, но у нас жизнь такая тяжелая, ну что делать? Знаете, я за границей, да, у меня есть возможность, я помогаю, нету возможности, я буду искать. Мне в основном очень сильно помогают люди, люксембуржцы.
Самі люксембуржці, так?
Поэтому, да. Люксембуржцы очень сильно откликиваются. Люксембуржцы, они, если им сказать, что нам необходим вот такой, допустим, там пароварка в детское отделение, они сразу же принесут. Они пойдут себе новую купят, или нам новую купят, но они принесут, они это сделают. То есть они знают, что они согласны на это помочь. У них есть достаток. У них есть достаток. О наших проблемах они, да, они, много люксембуржцев, они не в Фейсбуке. Они не могут читать нашу кириллицу, поэтому я прошу наших девочек делать наш русский пост, переводить на немецкий или переводить на французский и рассылать дальше по своим знакомым, чтобы люди видели, что есть действительно цепочка помощи.
Да, я думаю, над цією ідеєю, певно, пані Марто, ви вже задумувалися, так?
Так, переводити. І насправді от з Оксаною і наша робота вже вийшла далеко за межі памперсів, харчування дитячого. Зараз є глобальні проекти. Дуже гарну ідею подали дівчата за кордону, що досить возити наших дітей за кордон, збирати кошти і оплачувати, розвивати медицину за кордоном. І тому зараз нам допомагають за кордоном. Ми вже на практику їздив наш нейрохірург дитячий Орел Рожка, повернувся з Італії. Там дуже хороша нейрохірургія, він бачив хороші операції. Ми зараз займаємося стажуванням, практикою наших лікарів, наших спеціалістів і залученням хорошої апаратури, медичного обладнання до України, до наших лікарень, аби всі ті операції, всі ті дії ми могли робити тут і розвивати нашу медицину тут. Ще дуже зараз от Оксана займається підготовкою наших лікарів, можливо, вона більше розкаже, це і педіатри, і психологи по роботі з дітьми-аутистами, практична робота. Це те, чого в нас не вистачає досвіду, і ми цього робити не вміємо, але ми можемо навчитися, тому що в нас є талановиті спеціалісти, хороші спеціалісти. Просто вони, навіть якщо їм зараз дати хороше обладнання, вони просто не вміють з ним працювати, вони не бачили, як працювати на цьому хорошому обладнанні. Тому важливо повести їх, показати і вже потім сюди направляти це обладнання, розвивати медицину тут і вкладати в Україну. Дуже гарна ідея також, от Lions Club, от він також з Люксембурга, все, що вони хочуть купляти для наших педіатрій, для наших лікарень, для наших дітей, вони хочуть купляти саме на Україні, аби розвивати нашого виробника, аби розвивати Україну тут, а не передавати, купляти там і передавати до України. Тобто в них цілі набагато глобальніші, і це вже все вийшло за такі за межі просто на харчування, памперс, повзунки.
То есть более глобальная.
Так вирішується питання.
Пані Оксано, ви сказали, що вас тут і щось засмутило, так? Що це було?
Ну как убитость помещений? Это, я вам скажу один такой Маленький, маленький как бы пример. Я давным-давно приехала в Чернигов, где-то, может, лет 8 назад, и я решила пройтись по ностальгии, по тем местам, в которых я была ребенком, где я ходила со своими подружками, гуляла, все. Я в эйфории несусь по улице Рокоссовского и вспоминаю, как это было тогда, и вижу, как это сейчас. Это обшарпанное здание. Для меня в то время это здание, это было, это как Парижская башня, это все красиво было. И я вижу обшарпанность, убитый асфальт, везде чего-то валяется, какие-то собаки бегают. То есть я просто-напросто, честно, я сделала демитур, я развернулась, пришла домой, и я больше не хотела никуда ходить, мне было очень больно. Это как, знаете, как вас поломали куклу.
Які саме заклади медичні тут відвідали?
Ми відвідували загалом педіатрії, все ж таки дитячі лікарні, дитячі притулки. Ми були в нашій педіатрії на Буковинській, були на вулиці Руській у Колосі. От саме там Оксана плакала, тому що там становище просто, там немає абсолютно нічого. І дуже багато дітей лікується, це важко. І ми взяли собі за мету допомогти, забезпечити всім необхідним, адже там лікуються наші діти, це здоров'я, це майбутнє наших дітей. І ми були у домі малютки, ми були в нашому чернівецькому притулку, ми намагалися якомога більше побачити, показати. І Оксана хотіла зрозуміти проблеми і як саме вирішити ці проблеми, допомогти. Ми спілкувалися з спеціалістами, у нас були круглі столи, наради, аби знайти саме оптимальний варіант допомоги.
Ви спілкувалися з дітками, так? Які враження після зустрічі з ними?
Да. Они чистые, они замечательные. Они действительно открыты. Я была поражена тем, как они действительно очень спокойно, открыто идут на контакт. Они не запуганы, они не задавлены. Я была в притулке, да, это был последний притулок, вот буквально перед вами. Меня просто позитивно поразило отношение по коллектива, педагогического коллектива где-то. Они так к ним относятся. Да, они к этим деткам просто-напросто, я не знаю, это если бы у меня такая воспитательница была бы в те времена, я бы никогда в жизни не хотела домой ходить. Они просто говорят: "Ну я ж тобі сказала, не треба, потім, потім ти получишь ту кульку". Я посмотрела, думаю, боже, как мало этих кулек просто привезла. Мне надо было их больше, кульки, шарики надувные.
Ну, тата.
Думаю, боже мой, сколько же это всего действительно. То есть я теперь знаю, что кульки, пошел в магазин, купил, сказал другим: "Кульки несите, все". Потому что у нас в супермаркетах, у нас есть специальные акции, чтобы завести покупателя, потребителя, покупателя, да, покупателя в магазин, то есть вы покупаете товар, и вам на сумму 40 евро вам можно, допустим, 4 каких-то там специальные картиночки дать. Вот эти картиночки она привозила, она собирала, другие люди тоже дали. И эти картиночки, они наклеечки. То есть каждый ребенок получит наклеечку, наклеит ее на тетрадку, на шкафчик, на чего-то.
Это называется мотивация и стимуляция делания добра. То есть я таким образом, я приеду, я скажу семье, семья скажет еще родственникам или еще знакомым. И таким образом, опять-таки, люксембургцы в Украине. <laughs> Да.
Найцікавіше, що діти радіють дрібницям, так? Зробити дитину щасливою, кульку, цю ж наклейку, так.
Это счастье. Это счастье, они счастливы, они рады. Но я вам скажу еще счастливее. Люксембуржцы, да, когда они видят свои вещи на ваших детях. Или когда они видят игрушки. У меня...
Ви робили фотографії, так, щоб...
Я специально отсылаю. Марта делает фотографии, потому что когда я упаковываю, мне приносят просто мешки. Я упаковываю, рассортировываю, допустим, детское к детям, взрослое взрослым, туфельки там туда-то или игрушки туда, просто отдельно. И так я знаю, кто какой донатель дает эти игрушки. Я просто делаю потом фото, пересылаю по Фейсбуку, и мне одна очень, они очень хорошие люди, и она была счастлива, что она увидела. Она говорит: Оксана, я увидела свитерок своего сына на мальчике. Представляете, ей было это просто, это для нее это как звезды с неба упали, это для нее такая благодарность была Божья. То есть я это поэтому делаю, что не потому что показать, смотрите, мы это сделали, нет, не потому, смотрите, как надо делать. Делайте, давайте, и вам воздастся.
Пані Марто, ми перед фестивалем «Буковинська мрія». Ви приходили до нас і ми говорили про те, що ще так багато мрій дитячих не втілено, ще шукаєте чарівників. Як відбувся фестиваль? Чи вдалося все-таки забезпечити подарунками всіх діток?
Фестиваль відбувся і відбувся дуже добре. Він відбувся дуже добре і дуже успішно. Буквально за останні 2 дні він доформувався, мрії втілилися, і у нас вийшов, погода нам цього року допомогла дуже. У нас були дуже гарні розваги, у нас була дуже класна програма. У нас потім був дуже чудовий табір відпочинку з дітьми. Ми мали нагоду і купатися в басейні для дітей, це саме головне. Воно якось буквально за останні 2 дні сталося так, що так дійсно, як добрий чарівник змахнув паличкою, і все здійснилося, і все чудово. Таке враження було, що в нас все було готово ще за рік до. Так все йшло гладко, класно і так, якби воно мало бути. Ми цього року набагато чому зекономили, ми не привозили сцену велику, у нас не було зірок, але ми вирішили, що чудово можна обійтися без цієї сцени, але зате дітям привезти більше солодощів, їх це більше порадувало, аніж та сцена. Ми побачили, що, можливо, не обов'язково та зірка, але для дітей дуже важливо фокусник, дресировані собачки, котики, голуби, які літають. Діти, вони дуже справжні, і їм немає різниці, зірка, то відома особистість, чи є та сцена, чи є та красива картинка.
Угу.
Дітям важливо справжність, любов і Ота казка, яку для них створити насправді, оті кульки, оте солодке, аби була та картопля фрі чи та піца. Вони хочуть бачити справжність до себе. І ця буковинська мрія нас багато чому навчила. От шостий рік і ще є чому вчитися. І ще є далі куди йти. І це дуже радує. Навіть Буковинська мрія завершилася, і ще десь місяць після Буковинської мрії дотепер телефонують люди і говорять, там у нас мрія номер 122. Ми знаємо, вона втілена, але вона в нас є. Передайте ще, ну, лишнім ще один м'ячик не буде.
Так, ну так.
Тобто вона живе далі, ця буковинська мрія. Це дуже класно, коли буковинська мрія не один раз в рік, а вона продовжується і живе, тому що діти завжди мріють, і вони хочуть, аби ці мрії здійснювалися.
Якщо зараз є добрі люди, і вони хочуть так само зробити подарунок діткам, вони так само можуть заходити на цей же сайт і там все прочитати, побачити.
Звичайно, на цей же сайт, і ми навіть, у нас ідея, ми продовжили ці мрії. І навіть коли зараз відвідуємо чи то інтернати, чи то притулки, спілкуємося з дітьми, ми доповнюємо, просто вписуємо ім'я мрія, ми знаємо, куди того м'яча чи ту ляльку доставити, на неї чекають. Так буквально на днях ми були в інтернаті, і діти продовжують мені розповідати про свої мрії. І хоча б буковинська мрія відбулася, вони звикли так.
Вони звикли, Марта чарівниця, так.
Марта, в мене така мрія, Марта, подивіться, бачите, я вже боса, і в мене виросла нога, мені потрібні кросовки.
Так.
Це моя мрія, це моя мрія. <laughs> Ну, вони знають, що їхню мрію почують, і вона здійсниться. Це класно.
Ну, якщо підбити підсумки і згадати от минулорічний фестиваль і цьогорічний, чарівників збільшило кількість чи навпаки зменшилася кількість?
От Оксана також дуже часто говорить, якщо нас хтось покидає, закриваються одні двері, відкриваються інші двері. І то є правда, тому що є люди, які цього року не були з нами з тих чи інших причин, чи вони відсутні в країні. Але доєдналося багато нових людей, які зайняли їхню нішу, які наповнили ту чашу своєю добротою, принесли мрію, і все гаразд, все окей, діти щасливі. Тому це також дуже важливо. Я завжди, навіть от Сашка ми зараз відправили в Турцію, і це також була його мрія, хоча він не міг написати, але ми всі знали, що його мрія позбутися болю. І операція пройшла успішно. Буквально в останні дні знайшлася людина, яка закрила всю суму, якої не вистачало, це 15 тисяч доларів. Привіз добрий чарівник із Києва, який просто закрив питання, аби дитина якомога швидше позбулася болю. Зараз Сашка нічого не болить, він спокійно лежить, слухає казочки, які йому читає мама. Він вперше лежить просто на ліжку, на маму на руках. Він слухає казки, він ручками тримає іграшку. Його мама каже, я щаслива бачити свою дитину в колясці, я можу його повозити в колясочці. Він спокійно лежить, йому не боляче.
Оце мрії. Так.
Пані Оксано, в країні, де ви зараз проживаєте, у Люксембурзі, благодійність є от популярним явищем?
Да. Но в основном ею никто не показывает. Она как-то, я понимаю, она подводная делается. То есть один другому сказал вот таким образом. То есть люди не выносят это практически никогда на свет. У нас страна очень маленькая, около 400-500 тысяч населения, это очень маленькая. Размер страны 40 на 80. То есть это, ну, это очень мало, поэтому в основном люди держатся как бы кланами.
Ну так.
Клан португальцев, клан люксембуржцев, клан французов, но они все равно, они дружат, но в основном они действительно, они никогда не выносят наверх, что мы делаем.
Угу.
Они делают, собирают, они просто, знаете, как они делают? Они регистрируют номер, потому что надо регистрировать, допустим, как благотворительная организация, ставят этот анонс в газету. Есть у нас организация Hëllef Ukrainesch Kanner, это помощь украинским детям. У них есть номер, куда можно перечислять деньги. Люди каждую субботу приносят вещи или деньги, и каждый шестой месяц, допустим, каждые полгода отправляются фуры, 2-3 фуры конкретно едут в Житомир, опечатаны, и потом в Житомире, по Житомирской области приезжает этот господин, который это все организовывает, саморучно развозит эти все вещи в госпитале, вовсю. То есть он делает такую акцию, как я здесь делаю.
Угу.
Человек, который на украинском практически не говорит. Он люксембуржец, то есть они это делают очень тихо, они это не показывают, потому что нет.
Не хочуть хизуватися, певне, так?
Для них это, допустим, делание, они очень любят помочь, они знают, как помочь, но они не показывают. Вот это я сделала это. Вообще я не знала, что многие люди это делают чего-то.
Ну, напевно, пані Марта зі мною погодиться. В нас, особливо на Bukovina, варто про це говорити, щоб люди бачили, брали приклад.
Да.
І, можливо, десь людина в своєму світі, погружена в свої проблеми в роботі, просто забуває, що справді є дітки, котрі потребують допомоги.
Справа в тому, що в Україні благодійність ще не набрала такого явища, як нормальне явище. Воно не є природнім явищем. Якщо в Європі за кордоном допомагати чи то співпрацювати з благодійною організацією, так от перечисляти кошти, це є нормально, природньо, і це вже зазвичай для людей, то для України це воно ще не війшло в те русло. Ми тільки розвиваємо благодійність, ми тільки розвиваємо філантропію. Так, зараз із Майданом, із АТО дуже такий от розвиток волонтерських рухів, благодійності, він пішов таким дуже емоційним сплеском, таким яскравими фарбами, красками, такими різко, стрімко. А тому про це варто говорити, аби розвивати це надалі. Проте тут воно вже як дихати, як пити воду в Європі. Це нормально явище допомагати. В нас ми тільки-тільки-тільки будуємо. Ми повинні Показати, що це потрібно, що є люди, які потребують допомоги. Величезна проблема довіра до благодійних організацій.
Так.
<clears throat> Це проблема номер один, тому що зараз вже навіть майбутнє України ми зробимо таку сторінку, тому що навіть по своїй роботі ми багато стикаємося з недобросовісними і волонтерами, і організаціями. Про це варто говорити, це варто відкривати, тому що саме через таких людей, через такі організації є недовіра до тих, хто дійсно працює, хто робить, і організаціям не довіряють.
Страждають інші, так.
Не довіряють організаціям, не кожна людина має час зібрати свої речі і самотужки поїхати чи до інтернату, чи знати, де та допомога дійсно реально є потрібна, де на неї чекають. Простіше цього не робити, викинути на смітник, що не потрібно, і забути. Організаціям не довіряють, вони все заберуть. Інтернатам не довіряємо, вихователі заберуть. Ну так простіше, просто не допомагати, не робити. Тому зараз майбутнє України готує таку сторінку, ми вже про неї анонсуємо, тому що вже дуже багато матеріалу назбиралося такими з фактами, з доказами, аби люди знали про такі організації, про таких волонтерів, завдяки яким є діти, які не отримують допомогу, є люди, які страждають, є організації, які дійсно працюють і кожен день мають доводити свою чесність, правоту, і дуже багато насправді часу витрачають на фотозвіти, іноді передали, от недавно було там якусь маленьку річ, яка може вартувати тих 30 гривень. І доводиться її вести за 200 кілометрів. Це ж скільки бензину треба всього, аби зробити фотографію, що ось ваша річ, ось дитинка, вона доставлена. А це за цей час можна було скільки добрих справ зробити. Але це варто зараз робити і це треба зараз робити, аби показати правоту, чистоту і привернути довіру до організації, те, що дійсно працюємо, те, що все доходить до діток, аби люди побачили свої речі на дітях. І тільки так ми народимо цю, породимо це довіру до організації, і так наші діти виграють від цього, тому що вони будуть мати допомогу, підтримку і буде в них хороше майбутнє. Я розумію, що ми як паломники, ми це мусимо пройти і мусимо це зробити.
У нас залишається рівно одна хвилиночка до завершення програми. Пані Оксано, ви наша гостя, і хочеться зараз дізнатися, що ви понесете від Bukovina, що будете розповідати своїм близьким, рідним. І, зокрема, наступне питання, чи плануєте наступного разу також приїхати до нас?
Да, да. Хочу приехать следующего раза, хочу на следующий год организовать поездку своей семьи. Муж с детьми, это хорошо, но еще и свекр вместе со свекровью. Так как они у меня люксембуржцы, я хочу им показать. Свекр давно уже смотрел фотографии Bukovina, но у него в этом году нету возможности. И также хочу, чтобы Lions Club, члены Lions Club тоже приехали сюда.
Хочу подякувати вам за ваші великі серця, разом з тим і за участь у нашій програмі. І вам тільки натхнення, енергії. Хочу нагадати, що керівник Чернівецької обласної благодійної організації «Майбутнє України» Марта Левченко та благодійниця Оксана Мороз були гостями програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.